А коли посилюється ґуна невігластва, сину Куру, то проявляється морок, бездіяльність, безумство і омана. Коли немає світла, відсутнє й знання. Людина, яка перебуває в ґуні невігластва, не керується релігійними засадами, що впорядковують життя. Вона бажає діяти за власними примхами, без усілякої мети. Навіть якщо вона здатна працювати, вона не докладає до цього жодних зусиль. Такий стан називають ілюзією. Хоча свідомість у ній присутня, вона живе бездіяльним життям. Такі ознаки людини, яка перебуває під впливом ґуни невігластва.